Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За твердженнями британського видання Times, Сполучені Штати більше не будуть виступати проти знищення українськими збройними силами військових об'єктів на території Російської Федерації. Сполучені Штати тільки будуть вимагати від України того, щоб вона притримувалася Женевської конвенції, правил ведення війни, які постійно порушуються самою Російською Федерацією. Мова йде насамперед про ненанесення ударів по житлових об'єктах, а також про ліквідацію конкретних осіб. Це якраз вважається Сполученими Штатами неприйнятним. Однак разом із цим у Вашингтоні вважають, що знищення російської воєнної інфраструктури є легітимною метою для української армії. І британське видання називає це історичною зміною у війні. Адже є абсолютно очевидним, що перемога українських збройних сил над російськими загарбниками не виглядає реалістичною в ситуації, якщо російські воєнні об'єкти будуть залишатися недоторканими, і Кремль буде мати можливість постійного підтримання і поповнення своїх військових арсеналів. Що ж змінило настрої Сполучених Штатів майже через десять місяців після початку нападу армії Володимира Путіна на Україну? Очевидно, що Росія від війни саме з українськими збройними силами, від обстрілу українських воєнних об'єктів перейшла фактично до тотальної війни, до війни із українським цивільним населенням. Нагадаю, що на початку цієї війни президент Російської Федерації Володимир Путін, міністр оборони Сергій Шойгу та інші російські офіційні особи постійно підкреслювали, мова йде виключно про удари по українській військовій інфраструктурі. Всі зауваження про те, що російські війська б'ють по українських цивільних об'єктах, є наклепами на славну російську армію і намаганнями спаплюжити її світлий образ. Тому що все, чого хоче досягти російська армія, все, чого хоче досягти російська держава, це демілітаризація України. І з мирним населенням цієї країни Росія не воює. Росіяни повторювали цю шизофренії навіть тоді, коли практично повністю знищували такі українські міста, як Маріуполь, коли стали відомі факти про злочини російських збройних сил на Київщині, коли було попадання до торгівельних центрів у Києві та Кременчузі. І, до речі, в цій ситуації потрапляння ракет у торгівельні центри росіяни також постійно говорили про те, що насправді вони били по воєнних об'єктах, а не мали ніякого бажання бити по українській цивільній інфраструктурі. Зараз сама риторика російського політичного керівництва змінилася, можна сказати, на сто вісімдесят градусів. Особисто президент Російської Федерації Володимир Путін визнав удари по українській критичній цивільній інфраструктурі. Про це також говорять представники Міністерства оборони Російської Федерації. Структури ми чуємо і по російських пропагандистських цивілізаційних каналах. Можна сказати, що це офіційна мета російської війни проти України, що це саме війна проти мирного населення. І от ми бачимо результати цієї війни буквально на наших очах згасає світло у великих українських містах. Сьогодні, скажімо, без світла знаходиться Одеса. Яке це має відношення до боротьби з українськими збройними силами, до так званих демілітаризації чи нікому не зрозумілої денацифікації? Та ніякого. Росія з самого першого дня нападу Володимира Путіна на Україну веде війну саме із мирним населенням. Вигнання українського населення з теренів, які сам Володимир Путін, російське політичне і військове керівництво і народ Російської Федерації вважають теренами історичної Росії, на яких мають жити у майбутньому громадяни Російської Федерації, є реальною метою цієї війни. І саме ця війна є реальною війною проти мирного населення. Таким чином, коли це стало не просто очевидним, а коли це визнається російським політичним керівництвом і підтримується російським населенням, немає ніякого приводу, та я б сказав, навіть ніякої можливості забороняти українським збройним силам бити по російській воєнній інфраструктурі, знищення російських воєнних об'єктів, знищення живої сили і техніки противника на території самої Російської Федерації тепер може змінити характер цієї війни і примусити замислитися, ну, якщо не самого президента Російської Федерації Володимира Путіна та його співвітчизників, які будуть тепер втрачати своїх чоловіків, батьків чи синів навіть не на території України, а на території самої Російської Федерації, там, де ці бандити у погонах будуть готуватися і тренуватися для того, щоб вбивати українських жінок і дітей. Ну і Звичайно, ще одним реальним наслідком цієї зміни у Вашингтоні може бути те, що Сполучені Штати нададуть Україні зброю більшої дальності. Абсолютно очевидно, що українським збройним силам потрібна зброя, яка зможе потрапляти не тільки по прикордонних регіонах Російської Федерації, а по об'єктах у Москві і Петербурзі, у Новосибірську і Красноярську. Жодний російський військовий на території Російської Федерації не має почувати себе безпечно. Жодний російський воєнний об'єкт не може вважатися таким, що буде збережений Російською Федерацією в майбутньому. Збройні сили агресивної держави разом із тими, хто носить погони зла і знищення, мають бути знешкоджені для того, щоб позбавитися своїх агресивних амбіцій на довгі роки, а то й на десятиріччя. Якщо ми говоримо про поразку Росії, ми маємо пам'ятати, що це має бути принизлива поразка, яку росіяни запам'ятають на довгі десятиріччя. І з цієї поразки вони мають зробити чіткий і зрозумілий висновок. Не варто лізти в Україну, не варто зазіхати на чужі території, не варто називати чужі території свої. Не варто воювати із жінками і дітьми. Розплата за це буде неминуче. І, звичайно ж, не варто думати, що ти будеш безкарним злочинцем. Адже безкарний злочин – це, ну, можна сказати, державна філософія Російської Федерації. І ось саме проти цієї державної філософії і психології сьогодні воюють українські Збройні сили. І саме тому зміна ставлення Сполучених Штатів до того, як треба воювати у цій боротьбі із злом, може змінити характер російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!